Содом та Гомора. Хлопчик гуляв зі своїм батьком, раптом батько сказав йому: «Еріку, стій і не рухайся». Ерік зупинився і зробив саме те, що сказав батько. Він не рухався. Поки він стояв нерухомо, його батько підняв великий камінь, зайшов за маленький кущ поруч зі стежкою і кинув камінь об землю. Тоді батько сказав своєму синові: «Підійди і подивися». Коли Ерік підійшов, то побачив змію, яку батько вбив каменем. Якби Ерік зробив ще один крок, він би наступив прямо на змію. Його батько знав, що існує небезпека, і завдяки тому, що хлопчик послухався, його життя було врятовано. Бог знову і знову попереджує нас про важливість слідувати його шляхами. Деякі люди відмовляються коритися Божим словам, і коли вони відмовляються, це може мати смертельні наслідки. Через багато років і багато поколінь після того, як Господь змішав мови людей, що жили на землі під час будівництва Вавилонської вежі, Бог звернувся до чоловіка на ім'я Авраам і сказав йому взяти свою дружину та своїх слуг, зібрати свої намети та переїхати в землю, яку Господь покаже йому. Авраам був слухняний Богу і незабаром почав свою подорож до Ханаанського краю. Разом із ним вирушив і його племінник Лот. Коли вони прибули у зазначену землю, Бог знову заговорив з Авраамом і сказав йому, що одного разу він буде батьком такої великої кількості нащадків, що не зможе порахувати їх. Також Бог змінив його ім'я на Авраам, що означає батько багатьох народів. Авраам навряд чи міг повірити в це, тому що він був одружений уже багато років, був старим, і у них із дружиною не було дітей. Авраам і Лот мали дуже багато худоби та слуг, тому вони вирішили розділити землю. Лот пішов і зайняв місце за багато кілометрів від Авраама біля двох дуже грішних міст – Содома та Гомори. Хоча Лот був людиною, яка йшла за Богом, люди в містах, де він жив, були одними з найгрішніших і найзліших людей у світі. Якось Господь сказав Аврааму, що збирається зруйнувати ці два міста через те зло, що там відбувалося. Авраам знав, що його племінник Лот та його сім'я живуть у цих містах, і почав просити Бога. Він запитав Господа, якби там було лише п'ятдесят праведників, чи помилував би Бог ці міста?
Господь сказав, що він помилує міста заради п'ятдесяти праведників. Тоді Авраам сказав: якби там було лише сорок п'ять праведників. Бог відповів: добре. Тоді Авраам продовжував благати Господа і просив про сорок праведників, потім тридцять. Зрештою, Авраам дійшов до двадцяти і нарешті до десяти. Бог сказав, що помилує міста, якщо там знайдеться десять праведників, але в тих двох містах не було і десяти праведників. Пізніше тієї ж ночі до Авраамового племінника Лота, який був благочестивою людиною, прийшли два ангели і сказали йому, що Бог збирається зруйнувати ці міста, і він та його дружина повинні негайно втікати, рятуючи своє життя, і не озиратися назад. Лот узяв дружину за руку і побіг. Він також покликав наречених своїх дочок тікати з ними, але вони думали, що він жартує, і не пішли. Отож, Лот, його дружина та дочки побігли так швидко, як тільки могли. Але дружина Лота зупинилася і озирнулася на міста. І коли вона це зробила, то перетворилася на соляний стовп. Дружина Лота не послухалася Божої вказівки не озиратися назад. Коли зійшло ранкове сонце, Авраам побачив, що на міста виливається вогонь, і вони горять. Содом і Гомора, два найнечестивіші міста на землі, були знищені саме так, як сказав Бог. Але Господь почув благання Авраама за Лота та його дітей, які там жили, щоб Бог помилував їх, і він помилував.